Хочу одразу сказати, що це питання доволі непросте, і я б сказав риторичне. Чому? Є різні фактори, які впливають на, так би мовити, гектарність. Перше, чи якісна деталь, чи якісно встановили деталь, чи людина, яка керувала агрегатом, працювала в межах норми і багато іншого. Компанія «Агроімпортгруп» ніколи не залишає своїх клієнтів сам на сам з цим питанням. Дійсно, інколи буває так, що деталь може мати заводський дефект, мікротріщину, яку не змогли візуально побачити, хоча й дуже стараємось все перевіряти. А випробування на заводі підтвердило якість, бо з партії береться лише декілька деталей. А часом і сам клієнт говорить про те, що він не проконтролював встановлення деталі і деталь вийшла з ладу. А до того всього багато фермерів працюють з технікою в максимально критичних умовах, в яких не обійтись без перенавантаження. В житті буває по-різному, і основний фактор при будь-якій з цих ситуацій – залишатися людьми, які знаходять консенсус. Коли діє та сама магічна формула «він-він», виграв – виграв, коли і замовник, і компанія залишилися задоволеними. Успіх завжди там, де людяність.